Волиняни масово відреагували на заклик допомогти 51-й окремій гвардійській механізованій бригаді, що базується в княжому місті над Лугою. На благодійний рахунок частини вже надійшло близько півмільйона гривень. Майже 100 тисяч із них переказали жителі Володимира Волинського.
Внески зробили міський голова, виконавчий комітет, управління та підрозділи виконавчого комітету, дитячі садочки, заклади бюджетної сфери, комунальні підприємства, ринки, підприємства, <clears throat> підприємці, всі без виключення, як міста Володимира Волинського, району, також сусідніх міст Нововолинська, міста Ковеля.
Як розповів Олег Свідерський, військовим краяни допомагають не лише коштами.
Продукти харчування, картоплю, починаючи від того. Є навіть такі випадки, хтось свиню заколов, привозить, от вам свиня на харчування, значить, м'ясом допомагають. Я знаю, що неодноразово наші підприємці на ринках збирали чай, ковбаси, сметану. Хлібзавод неодноразово надавав безкоштовно, безоплатно хліб для харчування військовослужбовців і цих, хто залучається на період несення служби.
Вже 3 тижні волонтери з усієї області безплатно разом з військовими ремонтують розконсервовану бойову техніку. У бригаді вони днюють і ночують.
Я приїхав з Копачівки Рожищенського району. У мене 52 роки, я ходив в воєнкомат, так би добровольцем. Не беруть вже 52 роки, а в принципі професія в мене військова і освіта, що міг би допомогти. Якщо не автомат носити, то хоча б допомогти в техніці чи в чомусь. Ну і так от звертався, в Луцьк їздив. А потім зателефонували мені, що якщо хочете на добровільно допомогти, то от вам номер телефона, дзвоніть Володимир Волинський і їдьте, допомагайте. Ну так я і попав сюди.
Через хронічне недофінансування в частині не могли утримувати техніку в належному стані. Наприклад, бойові машини піхоти роками не виїжджали за межі бригади. До речі, її торік планували розформувати, але цього не сталося.
Баки топливні просто забиті, осадок, грязь. І щоб почистити систему, на одну машину два чоловіка треба потратити 2 дні.
Попрацювавши тиждень, ну треба якось щось зробити. І от я от таку маленьку очисну установочку зробив, щоб тратити годину-півтори на машину не 2 дні.
Народний умілець Анатолій Семенюк показав, як працює система очищення, яку він виготовив власноруч.
Я тільки сьогодні неї привіз. Я за суботу-неділю закупив те, що треба, і суботу-неділю зробив це. І от сьогодні зранку привіз, от ми пробуємо. Працює гарно.
Найактивнішими помічниками військових стали нововолинці і Володимир-Волинці. Вони першими запропонували свої послуги.
Я слюсар по ремонту автомобілів, працюю на птахофабриці у Володимирі Волинському. І прийшов оце допомогти встановити техніку. Вона тут вийшла у нас застояна, треба було це от, насоси, ну, встановлювати, настроювати форсунки.
Який стан техніки?
Стан ще нормальний, буде ще служити армії, треба тільки трохи довести до пуття її. Ну, відремонтував вже шоста машина.
Мешканець Нововолинська Іван Федорович Файдалюк, колишній водій-далекобійник, нині на пенсії. Каже, не міг всидіти вдома, коли почув, що треба допомогти армії.
З дітьми, і діти тут. І ми допомагаємо. Вже третя неділя йде. Ми тут працюємо. Вон стоїть одна машина вже запущена, друга, третя. Це вже йде четвертий автомобіль. Комплектуємо, купляємо запчасті. Самі знаєте, яка у нас зараз армія.
За чиї кошти?
За свої. Я, чесно сказати, я не підраховую ці речі. Я вважаю, що це потрібно. Аби каже, так зробив, було б, воно вже те все вже було б на колесах, бігало б.
Вражений роботою волонтерів заступник командира бригади з озброєння підполковник Микола Кухтін.
За цей місяць. Буквально більше, ніж ми зробили тут за 20 років. Це відверто, прикро кажучи, але воно так і є. На теперішній час 1/3 у нас залишилось техніки, що треба зробити. От. Але зараз вже трошки накатано йде.
Ремонт техніки 51-ї окремої механізованої бригади за участю волонтерів триватиме орієнтовно ще декілька тижнів. Продовжується і збір благодійних внесків на допомогу військовому з'єднанню.
Після того, як було прийнято рішення Міністерством оборони, Генеральним штабом про і складений відповідний план про передислокацію озброєння, військової техніки, іншого рухомого майна, на жаль, вже є такі факти про те, що окремі комплектуючі військового майна, навісного обладнання машин не просто знімаються, а й умисно пошкоджуються. Виходячи з Службової наради, яка відбулася у нас в Генеральній прокуратурі, про які начальник головного управління розповідав на брифінги, ми погодили спільні дії в плані документування таких фактів для того, щоб встановити розмір заподіяних збитків, для того, щоб встановити, що це за майно і ступінь його пошкодження, приведення у непридатний стан та інші несприятливі наслідки, треба його комісійно оглянути. На жаль, прокуратура сама це зробити не може. Безумовно, ми тут вважаємо, що ми працювати повинні спільно з керівниками відповідних служб озброєнь і тої техніки, категорія якої переводиться на материкову частину України. І, безумовно, при складанні цих актів у нас є оціночні попередні відомості балансової вартості цього майна і ступінь її придатності. І після того, як будуть підтверджені факти виведення в непридатний стан, ми можемо сподіватися на те, що ми будемо обраховувати саме за допомогою спеціалістів розмір цієї спричиненої шкоди. І в подальшому це вже буде вирішено на рівні міждержавних угод пред'явлення відповідних позовів. Прокуратура вважає своїм обов'язком в цьому випадку акумулювати ці разом з органами військового управління ці факти, підраховувати реально спричинену шкоду умисним зіпсуттям цієї техніки і озброєння, для того, щоб бути готовим пред'явити такі позовні вимоги.
Знаменитий Мі-8 МСБ впевнено б'є всі світові рекорди. Він однаково добре працює як за низьких, так і за високих температур, а ще здатний підніматися на висоту понад 9 тисяч метрів.
Если его соответствующим образом вооружить и добавить там какой-то еще конкретики, новизны, то это будет исключительно позитивная машина, которая способна усилить вооруженные силы Украины. Однозначно. Потому что у нас сейчас вертолетов мало, а за счет реконструкции вот этих машин мы получим достаточное количество техники.
Унікальний у гвинтокрилої машини і двигун. Його розробили на запорізькому підприємстві «Мотор Січ». Попри значні переваги, український Мі-8 удвічі дешевший за російський аналог. Конструктори запевняють, у нас є всі можливості масово випускати його для Збройних сил України.
Самое главное, что это полностью украинского производства. То есть мы не зависим от каких-либо ну, исторических моментов с точки зрения производства. Это раз. Все находится на территории Украины. Он способен выполнять абсолютно все функции, которые необходимы для выполнения государственных задач.
Нещодавно військові льотчики випробували техніку. За штурвал сіли досвідчені пілоти Володимир Пастухов і Валентин Пістрюга. Вони кажуть, гелікоптер потужний і зручний в керуванні, тож легко здолав висоту понад 6 тисяч метрів.
Політ на висоту 6 тисяч метрів показав те, що вертольот здатний не тільки набрати таку висоту і виконувати польот на ній, хоча ще у нас і запас залишався. Він показує про те, що можна запросто виконати будь-який політ на майданчик обмежених розмірів і виконати якесь завдання, яке буде стояти перед льотчиками.
Універсальна повітряна машина здатна зацікавити багато країн світу. Потрібен Мі-8 і Україні. Льотчики-випробувачі запевняють, залежно від устаткування, гелікоптер матиме понад 100 модифікацій. Він може стати не тільки військовим бортом, а й медичним шпиталем або рятувальним судном.
Сьогодні в Міністерстві оборони України відбулися зустрічі очільника оборонного відомства Михайла Коваля з делегацією НАТО та військовими аташе Сполученого Королівства Великої Британії. Сторони обговорили воєнно-політичну ситуацію, що склалася навколо України, зокрема анексію Криму та обстановку в Донецькій, Луганській та Харківській областях. Міністр оборони зауважив, що вперше за 23 роки незалежності нашій державі загрожує агресор. Наприкінці зустрічі Михайло Коваль подякував представникам делегацій за плідну співпрацю та підтримку у цей непростий для української держави час.